У Ліверпулі, що у Великій Британії, у понеділок авто врізалося в юрбу футбольних вболівальників. Поранено десятки людей. У швидкій допомозі повідомляють, що госпіталізовано 27 осіб. Двоє перебувають у важкому стані, четверо з постраждалих – діти. Подія сталася під час параду, присвяченого перемозі клубу «Ліверпуль» в англійській прем'єр-лізі. На захід прийшли сотні тисяч уболівальників. Команда-переможець традиційно проїхала у відкритому двоповерховому автобусі, демонструючи кубок. Інцидент стався після закінчення урочистої частини. Коли машина почала рух, за нею побігла група людей. Вони кричали й кидали в автомобіль усілякі предмети. Це дало змогу деяким перехожим зреагувати та відскочити убік. Очевидці кажуть, що водій зупинити машину не намагався. Поліція заявила, що інцидент найімовірніше не пов'язаний з тероризмом.
What I can tell you is that we believe this to be an isolated incident, and we are not currently looking for anyone else.
Можу вам сказати, що, на нашу думку, це окремий інцидент, і у зв'язку з ним ми не шукаємо когось іще. Інцидент як тероризм не розглядаємо.
Водія затримали. Повідомляють, що це 53-річний місцевий житель, білий британець. Його ім'я поліція не розкриває. Водночас вона навмисно наголосила на його національності, щоб розвіяти чутки про ще одну атаку ісламістів. Прем'єр-міністр Кір Стармер на своїй сторінці в соцмережі назвав інцидент жахливим.